Всипаю червоний перець в соду, це неймовірно, але це допомогло. Ніхто не знає про цей рецепт, але він дійсно дієвий. Для цього нам потрібно 1 чайна ложка соди і 1 чайна ложка червоного перцю. Все ми всипаємо у мисочку. Добре розмішуємо інгредієнти, беремо крохмаль, додаємо чайну ложку крохмалю. Все потрібно перемішати. До речі, я продаю квіти, до продажу 10 різних квітів, багаторічників, 350 гривень. Гіпсофіла, стрептокарпус, панстемон, анабетра, хеліум, синьоголовник, гейхери, різні квіти. Бажаєте замовити, напишіть в особисті повідомлення. Вероніка. 2 чайні ложки перекись водню. Змішуємо. Виходить от така кашка, глиняна така суміш. Гарно її змішуємо і беремо ватну паличку. Знімаємо носок і дивимося там, де в нас є нігтьова пластина якась порунтана або є грибок, і на нігтьову пластинку ми беремо, паличкою не виходить, беремо пальчиками і тільки на ніготь накладаємо і тримаємо 60 хвилин. Сидимо, відпочиваємо, релаксуємо. І так можна робити 7-10 днів. Щодня проводити цю процедуру. Перець убиває весь грибок, сода дезінфікує, перекись водню теж дезінфікує. Бажаєте замовити квіти, пишіть мені в особисті повідомлення. Будьте здорові та без грибка.